Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Вітаю! Сьогодні у нашому випуску ви побачите, як у Кременчуці проходив День знань. Школи правобережжя усі без виключення із очищеною питною водою. Лави українських бійців у зоні АТО поповнюються кременчуцькими добровольцями. Про це та інше докладніше із сюжетів. 1 вересня усі учні України, у тому числі і кременчужани, святкують початок навчального року. Таку важливу подію не оминули увагою і виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник та народний депутат України Юрій Шаповалов. Як відзначили свято в одній із шкіл Кременчука, бачили наші кореспонденти.
Неможливо було не помітити, що на свято більшість учнів прийшли не у традиційних білосніжних сорочках, а саме у вишиванках. У такому гарному патріотичному вбранні і зустрічали свій перший дзвоник учні 6-ї гімназії. Привітати усіх зі святом до навчального закладу завітали виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник та народний депутат України Юрій Шаповалов.
Щиро вітаю всіх вас з початком нового навчального року. Першокласники починають свій рух по довгій, але цікавій дорозі в країні знань. І я бажаю всім першокласникам, щоб ця дорога була цікавою, змістовною. За роки навчання ви здобудете дуже багато друзів, дружбу з якими пронесете через все своє життя. Старшокласники, особливо випускники, повинні згуртуватися, обрати професію і рухатися до своєї цілі.
Дорогие учителя, дорогие ученики, я желаю вам всем, прежде всего, мирного неба над головой. Я желаю школьникам хороших оценок, веселого настроения. Желаю всем нам еще раз мира над головой.
1 вересня завжди хвилююча подія, особливо для тих, хто йде до школи перший раз у житті.
Ми сьогодні прокидались до світанку безліч раз через те, що так боялись запізнитися у клас.
Я школяр, іду до школи, ждав науки стільки літ, з книг пізнаю все навколо, Україна і цілий світ.
Проводити час на канікулах приємно, але у школі цікавіше, відзначають учні. За 3 місяці відпочинку вони вже встигли скучити за навчанням та своїми однокласниками.
В школе друзей много, с которыми можно познакомиться. Еще в школе интересно очень вот. И там знания получаешь, оцінки, ось, дванадцятки.
Кто пятірки, кто шестірки. По-разному бывает. Там уроки разные.
А что интересно, что тебе нравится в школе?
Друзья есть. Все мне нравится.
Интересно, там много друзей, там много уроков.
Початок і завершення навчального року учні та педагоги 4-го ліцею вже декілька років поспіль відзначають біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Ось і в цьому році День знань розпочався із урочистої лінійки біля підніжжя Великого Кобзаря. Свято першого дзвоника зустрічала з усіма і наша колега Тетяна Андрієва.
Чудове, радісне і світле свято День знань у цьому році сповнено урочистими та трагічними подіями. На сході країни тривають бої за незалежність нашої держави, а у Кременчуці зухвало підло було вбито міського голову Олега Бабаєва. Хвилина мовчання за всіма, хто загинув в ім'я вільної єдиної України, хто віддав свою працю і талант, вірячи в світле майбутнє. Учні 4-го ліцею підтримали ініціативу свого директора Любов Михайлик і цього дня не дарували квіти вчителям, а перерахували кошти українській армії.
Шановні учні, пам'ятайте, що ваш найкращий вклад в мир і добробут нашої країни довести ви можете те, що ви патріоти країни, саме тим, як ви будете відноситись до навчання. Тож в добру путь, нехай вам всім щастить, мира і добробуту, всього вам самого найкращого!
Почесні гості, які прийшли на свято знань до ліцеїстів, принесли з собою подарунки – музичний центр та сертифікат на придбання спортивного інвентаря.
1 вересня – <clears throat> це свято, яке об'єднує як дітей, так і дорослих. Воно одинаково урочисте і хвилююче для нас всіх. Тепла, добра, гарних вам учнів, шановні педагоги. Щоб цей навчальний рік для вас був плідним як в плані моральному, так і матеріальному.
В свою чергу, з нагоди свята, вихованці ліцею підготували чудову співочу танцювальну композицію «Моя Україна» та розгорнули величезний прапор України.
Сьогодні 1 вересня, День знань скликає друзів. Ми прагнемо навчатися, до школи хочемо дуже. Ми найменші школярі, годі бігати в дворі, будемо читати, писати, літери слова складати.
Особлива увага сьогодні прикута до першачків. З нагоди Дня знань їм невеличкі подарунки від 11-класників. Також наймолодшим учням надано право першого дзвоника, який дав старт початку нового навчального року.
Сьогодні у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського відбулася урочиста церемонія посвяти першокурсників у студенти. Згідно з рішенням приймальної комісії вишу до Кременчуцького національного університету зарахували на перший курс денної форми навчання 866 студентів. Вітали першокурсників чимало почесних гостей, серед них і голова Полтавської облдержадміністрації Віктор Бугайчук.
На початку церемонії студенти та викладачі навчального закладу вшанували пам'ять загиблих під час АТО бійців української армії хвилиною мовчання. Серед них, за офіційними даними, 22 уродженця Полтавщини, наших земляків. Цього року до КНУ зарахували 866 студентів, і майже всі вони брали участь у церемонії посвяти. Першокурсники отримали символічний студентський квиток, залікову книжку та ключ від університету. І, в свою чергу, принесли урочисту обітницю – клятву студента. Одним із перших привітав юнаків та дівчат голова Полтавської облдержадміністрації Віктор Бугайчук.
Сьогодні починається перший день вашого нового періоду життя. Ви стали студентами. Ваша дружба, яку ви знайдете в стінах цього університету, це на все життя. Студентське братство, воно незмінне. І до кінця свого життя ви будете казати, що це мій одногрупник.
Віктор Бугайчук також наголосив на важливості технічних професій, особливо сьогодні, коли нашій країні конче необхідні висококваліфіковані фахівці, нові наукові розробки та нові технічні рішення. Перед першокурсниками виступили студентські самодіяльні колективи, а наприкінці свята у небо випустили повітряні кульки із жовто-блакитними стрічками та назвами факультетів КНУ.
Кременчуцька громада під проводом народного депутата України Юрія Шаповалова та виконуючого обов'язки міського голови Кременчука Віктора Калашника продовжує збирати та надсилати гуманітарну допомогу кременчужанам, бійцям української армії, які перебувають у зоні АТО чи готуються туди вирушити. Днями черговий вантаж відправили на схід, його супроводжували і наші кореспонденти.
Продукти харчування, консервація, речі першої необхідності, білизна, військова форма і прилад нічного бачення. Такий вантаж доправили в одну із військових частин, де проходять службу кременчужани. Наші земляки з нетерпінням чекали посилку із Кременчука, адже не секрет, що, як правило, саме місцеві громади найбільше переймаються забезпеченням своїх вояків.
Это помощь нашего народного депутата Юрия Шаповалова и Виктора Калашника. Поэтому я от вашего имени их тоже поблагодарю.
Как настроение у ребят, у кременчужан?
Боевое. А тем более после сегодняшней, как бы говорится, помощи. Спасибо Кременчугу. Будем всегда думать и об вас, и там, где мы, не, ну, где, везде, где мы будем, защищая Родину, думая о своем городе, о вашей поддержке сегодняшней. Спасибо, что дали нам одежду, Немного по питанию там тоже поддержка. Спасибо большое.
Військовослужбовці отримали від народного депутата України Юрія Шаповалова не тільки нову камуфляжну форму та спеціальне взуття. Дуже доречним виявився і прилад нічного бачення. Таких речей, на жаль, бракує у наших військових підрозділах.
Спасибо! Спасибо, Кременчуг! Своих не кинул никогда. Кременчуг! Кто недополучил?
Сьогодні батальйон «Айдар» прийматиме поповнення до своїх лав. Одним із бійців-добровольців став і наш земляк 44-річний кременчужанин В'ячеслав Перегонов. Перед відправкою в зону АТО народний депутат Юрій Шаповалов подарував бійцю бронежилет.
Сьогодні ввечері в зону АТО вирушив наш земляк В'ячеслав Перегонов. Свій вибір стати бійцем батальйону «Айдар» він зробив свідомо і за покликом серця. За його словами, з весни цього року перебував у самообороні Кременчука. Нині, коли на сході країни така складна ситуація, вирішив – досить сидіти вдома, потрібно країну захищати.
Я не хочу, чтобы мой внук боялся выстрела вот тут у нас в Кременчуге, наш город чудесный, прекрасный. Я не хочу, чтобы ходили какие-то человечки там и пугали молодежь нашу, детей и все такое.
За фахом В'ячеслав водій, вже 26 років за кермом автомобіля. Говорить, може розібрати автівку, як і автомат Калашникова, із заплющеними очима. Останні 2 роки працював водієм на КТП 1628. Коли повідомив керівництво підприємства про своє рішення, там поставилися із повагою та розумінням. Допомогли добровольцю чим могли. Вирішив підтримати земляка і народний депутат України Юрій Шаповалов.
Ну, мы передаем бронежилет. Я хочу сказать, что я его уже одевал на себя. Мы были пару дней назад в Мариуполе. Вот. И, кстати, этот бронежилет кременчугского изготовления, да, он сертифицированный. Мы смотрели здесь действительно качественные шведские бронированные пластины. Вот. Конечно, дай бог, чтобы он не пригодился. Вот. Но все-таки, знаете, береженого Бог бережет, поэтому мы передаем его вам и возвращайтесь целым, живым и здоровым.
Спасибо. Поддержка от города очень хорошая. В штабе самообороны выдали там и разгрузку, и берцы, и форму. Ну, все нормально, там покушать. Всем спасибо. Ну, мы вас не опозорим там.
Держите.
Вже з 1 вересня школярі питимуть очищену фільтровану воду. Нагадаємо, що в 6 навчальних закладах правобережжя було встановлено фільтри з очистки води. Цього дня до усіх шкіл, де встановили нове обладнання, завітали виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник та Юрій Шаповалов. Більше знають наші журналісти.
Після того, як виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник та народний депутат України Юрій Шаповалов привітали зі святом учнів та вчителів шести шкіл правобережжя, посадовці оглянули нові фільтри для очищення питної води, які були встановлені у цих навчальних закладах за кошти народного депутата Юрія Шаповалова. Віднині дітям, які там навчаються, вже не потрібно купляти мінеральну воду, аби втамувати спрагу.
Установили на всех школах правобережья Фильтры очистки воды для деток, чтобы была хорошая питьевая вода для деток, для вас, для коллектива. Вот. Поэтому пользуйтесь, пожалуйста.
Нове обладнання зроблено за європейськими стандартами, тому якість очищеної води гарантована, зазначають фахівці.
Система очистки воды разработана прежде всего для того, чтобы дети пили безопасную воду. Разработана схема, по которой ребенок может как выпить водичку в фонтанчик и набрать свою собственную чашечку, свою бутылку.
І вчителі, і батьки задоволені, що тепер учні вживатимуть у школі тільки очищену воду, яка не принесе шкоди здоров'ю їх дітям.
Ми вдячні за те, що ви турбуєтеся про здоров'я дітей, адже це приємно як для педагогічного колективу, так і для батьків, що влада не залишається в цей час осторонь.
Хочу подякувати мерії міста, хочу подякувати управлінню освіти. Зрозуміло, що ви робите добротворчу справу, тому що для кожного батька, для кожної матері здоров'я дитини – це найважливіше.
Як то кажуть, вода – це життя, а якісна вода – це здорове життя.
На часі огляд інтернет-видань. Із сайту «Телеграф» зможете дізнатися про патріотичні вчинки батьків і школярів. Наприклад, у стінах 19-ї школи батьки вихованців 3 А класу замість традиційних квітів вчителям до Дня знань зібрали 1255 гривень для потреб бійців у зоні АТО. Деталі цієї та багатьох інших новин із інтернет-сторінки видання «Телеграф». Тут же ви зможете дізнатися, чи можливо і якщо ні, то чому провести дострокові вибори міського голови у Кременчуці разом із виборами народних депутатів. Усе для фронту, усе для перемоги. Саме такий заголовок має одна із інформацій інтернет-ресурсу «Кременчук Тудей». Народний депутат Юрій Шаповалов в черговий раз особисто супроводжував караван із гуманітарною допомогою у зону АТО. Бійці Національної гвардії України отримали усе найнеобхідніше, що саме читайте докладніше на сайті «Кременчук Тудей». Патріотичні наміри загиблого міського голови Олега Бабаєва щодо Кременчука впевнено продовжує його команда. Ще донедавна сірі і понурі в'їзні знаки Кременчука з боку Кіровограду і Дніпропетровська сьогодні власноруч розфарбували керівники міста та народний депутат. Хто йому цьому допомагав, дивіться із сюжету. Вже за декілька годин в'їзний знак Кременчука з боку Кіровоградської області буде розфарбований у кольори державного прапору України, саме завдяки активістам Кременчука. Невгамовне бажання бути потрібними, нестримне бажання залишити у серці України слід спонукало і сьогодні кременчужан до відповідних дій.
Как-то так получилось, да, что Кременчуг, с одной стороны, знаки окрашены, с другой нет. Еще Олег Миданович Бабаев выступил с инициативой, тогда еще, Царство Небесное, чтобы знаки были покрашены, и Кременчуг был действительно патриотическим городом. Сегодня мы продолжаем это замечательное дело. Все желающие были приглашены.
Тож, зануривши руки у рукавиці, а дехто навіть і увібравшись у вишиванку, розфарбували сьогодні ще два, останні у місті, як то кажуть, непричепурені в'їзні знаки.
Хочемо зробити наше місто кращим і більш патріотичним.
Наш город очень патриотичен.
Я вообще люблю красить, а красить в желто-синие цвета символ нашего города вдвойне приятнее.
Не цуралися брудної роботи й очільники міста Кременчука. Озброївшись пензлями, вони поралися на самій верхівці знаку.
Сегодня, вот вы видите проезжающие машины сигналят, то есть это действительно приятно, все поддерживают такую инициативу. Это значит, наш город, украинский город, наш город, город патриотов.
Люди від усього серця так себе почувають себе українцями, почувають себе гордими за націю, за те, що вони роблять. І дуже добре, що саме зараз приймають участь в цій акції саме молоді люди, які є майбутнім нашої держави.
Близько 60 літрів фарби використали сьогодні, два відра блакитної, стільки ж знадобилося і жовтої. 6 годин по тому і маємо ось такий приголомшливий результат. Саме так від сьогодні виглядають усі в'їзні знаки до Кременчука. Саме так від сьогодні виглядає і справжнє українське патріотичне місто Кременчук. Синоптики Полтавського гідрометеоцентру на завтра передбачають наступне. Температура повітря вночі становитиме 10-15 градусів. Вдень до 28 з позначкою плюс. Погода у Кременчуці буде дещо хмарною, опадів не передбачається. Редакція Кременчуцьких новин щиро вітає усіх із початком нового навчального року, здійснення ваших мрій та успішних звершень у кожному починанні. Зустрінемося вже завтра о 21:30 на телеканалі Лтава. Щасти!